Сьогодні на уроці ми з вами проведемо лабораторно-практичну роботу на тему механічна кулінарна обробка м'яса, технологія приготування котлетної маси та напівфабрикатів з неї. Тому прошу відкрити зошити і записати тему сьогоднішньої лабораторно-практичної роботи. Лабораторно-практична робота номер 3. Тема: механічна кулінарна обробка м'яса. Механічна кулінарна обробка м'яса. Технологія приготування котлетної маси. Технологія приготування котлетної маси та напівфабрикатів з неї. У вас на парті лежать методички, тому прошу із них переписати мету роботи. Мета сьогоднішньої нашої роботи полягає в тому, щоб практично закріпити теоретичні знання з механічної кулінарної обробки м'яса, послідовності приготування котлетної маси та напівфабрикатів із неї, також із підбору інструментів інвентаря, посуду, також дотримання правил техніки безпеки, вимог санітарії та гігієни, бюджету часу, також в економному використанні сировини, води, електроенергії. Тому прошу, запишіть, будь ласка, мету роботи. Сьогоднішня наша лабораторна робота буде проходити в два етапи. Перший етап теоретичний ми будемо проводити в нашому кабінеті, другий етап практичний ми з вами підемо і будемо проводити у кухні лабораторії. Перед тим, як ми з вами розпочнемо перший етап теоретичний, ми коротесенько пригадаємо з вами механічну кулінарну послідовність обробки м'яса. І всі ми пам'ятаємо, що на підприємства громадського та масового харчування м'ясо поступає в якому замороженому вигляді. Якщо м'ясо до нас поступило в замороженому вигляді, то обов'язково першу операцію обробки в нас є що м'яса? Розморожування. Після розморожування м'ясо поступає на зачищання, після чого його обмивають, обсушують, розрубують на частини, обвалюють, жилкують, сортують і готують напівфабрикати. Для чого ж робиться ось ця механічна кулінарна обробка м'яса? Яка мета цієї роботи? Які інструменти необхідні для цього? Які умови виконання цієї роботи? Ми з вами маємо з'ясувати на практичному Завдання. Тому пропоную вам поділитися на групи, творчі групи, які будуть виконувати певні завдання. У вас на столі стоять номерки: перша група, друга, третя, четверта, п'ята та шоста групи. Перед тим, як ви почнете роботу, пропоную вам у своїй групі вибрати бригадира, який буде відповідальний за роботу всієї групи. А також буде говорити результати пошуку інформації, яку ви знайдете. Для того, щоб ефективно зробити дану роботу, прошу вас замалювати табличку і залишити вільні місця для напису інформації. Для того, щоб швидше пройшов процес пошуку інформації, пропоную першій бригаді розібрати операцію розморожування. Друга бригада шукає інформацію для таких операцій, як зачищання та обмивання. Третя бригада буде шукати інформацію для операції обсушування. Четверта бригада – розрубування туші на частини та обвалювання. П'ята бригада – жилкування і сортування. І шоста бригада – приготування напівфабрикатів. Для кращого пошуку інформації рекомендую вам сьогодні скористатися своїми телефонами, ноутбуками, планшетами і за допомогою інформаційних технологій інтернету знайти дану інформацію. Можете приступати до роботи.
І так, ви завершили пошук інформації і вже маєте певні результати. Тому зараз ми з вами оголосимо ці результати і запишемо їх у табличку. І так, перша група, яка проводила пошук інформації для операції розморожування. Прошу бригадира до відповіді, а бригадира 6-ї бригади прошу для перевірки даної інформації. Прошу до доски. Прошу.
Операція розморожування проводиться з такою метою: максимально відновити попередні властивості м'яса з мінімальною втратою поживних речовин, полегшити подальшу роботу. Розморожування м'яса проводять у камерах дефростера. Умови розморожування м'яса проводять двома способами: повільним і швидким. Повільним розморожування м'яса становить температура від 0 до плюс 8 градусів Цельсія. Вологість має бути 85-90%. Втрата соку має бути 0,9%. Кількість днів розмороження становить 3-5 діб. Швидке розморожування м'яса – це температура 20-25 градусів Цельсія, вологість 90-95, кількість годин розморожування 12-24 години, втрата соку 10%.
Добре, Андрій, сідай. Юля правильно дав відповідь, бригадир? Так, добре, сідай. Прошу до відповіді бригадира другої групи. Андрій, прошу для перевірки інформації.
Метою зачищання є зрізування ветеринарного клейма, зачищання забруднених місць, згустків крові. При цьому використовуються ножі кухарської трійки та мусат.
Так, Андрій, правильно відповіла Світлана.
Відповіла Тамара.
Так. На операція обмивання. Не підійти.
Мета обмивання є видалення з поверхні м'яса забруднення мікроорганізмів та їх спорів. Умовами спеціальними щітками душі, трав'яні або капронові. Температура 20-38 градусів за Цельсієм, а ополіскують при температурі 12-15 градусів.
Так, Андрій.
Так, це правильно відповідь.
Андрій, сідай, Світлана до доски. Буде перевіряти відповідь свого наступника. І так, до відповіді готується третій бригадир.
Третя бригада у нас шукала інформацію для такої операції, як обсушування. Прошу, Ілона.
Так, операція обсушення здійснюється з метою запобігання розмноження мікробів і також, щоб м'ясо при обробці та розбиранні не ковзало по дошці або в руках працівників. Обсушування проводиться в приміщеннях, де є тепле повітря, і приблизно 1,5-2 години для прискорення обсушування використовується бавовняна тканина.
Так, добре, Світлана правильно вона відповіла?
Да, правильно.
Добре, сідай. Наступна бригада, це четверта, сідай, Світлана. Ілона йде до дошки. Четверта бригада, бригадир, прошу до відповіді. Дана бригада готувала інформацію про обробку,
Операція обвалювання.
розрубування туші на частини та обвалювання, так?
Зрубування туші на частини проводиться з метою полегшення подальшої обробки частин м'яса. Для розрубування туші на частини використовують такі інструменти та інвентар: розрубна колода, м'ясницька сокира або великий ніж-сікач. Метою обвалювання є відокремлення м'яса від кісток. Для обвалювання використовують такі інструменти та інвентар, як виробничі столи, обробні дошки, ножі для обвалювання та ніж-мусат.
Наступна бригада, п'ята, шукала інформацію для таких операцій, як жилкування і сортування.
Метою жилкування є видалення сухожилків, грубих поверхневих плівок, хрящів, надлишку жиру з країв, обрізують тонкі закраїни, щоб м'ясо не деформувалось. Для цього використовують середній ніж кухарської трійки і мусат. Метою сортування є для подальшого використання залежно від кулінарного призначення, для варіння, смаження і тушкування. Для цього використовують тару або пересувальні візки з місткостями.
І прошу останню бригаду, шоста бригада, яка готувала у нас відповідь для останньої операції, це приготування напівфабрикатів.
Напівфабрикати готують двох видів: натуральні м'ясні та ісіченої котлетної маси. Для приготування напівфабрикатів використовують такий інвентар: виробничі столи, розробні дошки, ножі кухарської трійки, ніж-сікач, м'ясорубки, ваги, і шпигувальна голка і панірувальний ніж.
І так, ми з вами пригадали операції механічної кулінарної обробки м'яса, і на уроці ми з вами знайшли інформацію, з якою метою це здійснюється, при яких умовах та який інвентар, інструменти, посуд необхідний для проведення даної обробки. Для завершення нашого уроку пропоную вам провести невеличке опитування у вигляді бліц-турніру. Я вам буду задавати питання, а ви будете відповідати так чи ні.
Оцінки, які ви отримаєте, і відповіді, які будуть дані правильні, будуть зараховані при виставленні оцінок в кінці проведення лабораторної роботи і підсумовані при практичному завданні, виконанні практичного завдання. І так, перше питання, на яке я прошу вас дати відповідь, це камери-дефростери призначені для обробки м'яса та виготовлення напівфабрикатів.
Ні.
Так, правильна відповідь. Наступне питання. При повільному розморожуванні температура в камері дефростері повинна становити від 6 до 8 градусів Цельсія.
Так.
Так, правильно. Третє питання. Зачищання туші проводять з метою полегшення подальшої обробки частин м'яса.
Ні.
Так, правильно. Наступне питання. Видалення з поверхні м'яса забруднень та мікроорганізмів називається обмивання.
Так.
Так, правильно. При ополіскуванні м'яса температура води повинна становити 12-15 градусів Цельсія.
Так.
Так. Обсушування великої кількості м'яса проводять протягом 1,5-2 годин бавовняними тканинами.
Так.
Так. Ні.
Ні. Ні.
Ні, правильно. Наступне запитання. Для розрубування туші на частини використовують великий ніж кухарської трійки.
Ні. Ні.
Ні, Рома, так. Обробку м'яса проводять в гарячому цеху, так чи ні?
Ні.
Рома?
Ні.
Ні.
Ні. Видалення сухожилків, грубих поверхневих плівок, хрящів, надлишку жиру – це жилкування, так чи ні?
Так. Так.
Так. Оброблені шматки м'яса сортують залежно від кулінарного призначення, так чи ні?
Так.
Так.
Так. Панірувальний ніж використовують при приготуванні натуральних м'ясних напівфабрикатів, так чи ні?
Так.
Так.
Ні.
Ні.
Ні. Для чого ми використовуємо панірувальний ніж? Для виготовлення яких напівфабрикатів? Ну, з котлетної маси.
З котлетами масло.
Правильно. І так ми з вами закінчили проведення теоретичної частини нашої лабораторної роботи, і тому ми вже з вами будемо приступати до виконання її практичної частини.